Цитую зараз рашистські пабліки перед тим, як показати меми, тема рожевих окулярів на старті години буде все ж таки. «Буду возвращаться домой через фронт». Так звучить цитата. Росіяни не в захваті від того, що тепер доведеться повертатись з Криму не через міст, а в об'їзд, через новоприєднані так звані, ну так, таке слово є, та, в лапках, тимчасово окуповані області, ними ж. Проте місцеві мешканці, довго не думаючи, скористали ситуацією та підняли ціни на все у 8-10 разів. Зокрема, зробивши туалет вартість 500 рублів, а з поваги до вагітних жінок скинули, знижку роблять по 100 рублів, перепрошую, рублів. На цій вартості для учасників так званого СВО пускають в туалети за 400 дерев'яних. Можна було б ще більше і ще вище. Ну і тепер про те, як спільнота в соцмережах відреагувала на <clears throat> чергову бавовну або ж втомленість Кримського мосту. Можете побачити зараз на екранах. Ці меми виглядають так. Начитатись можна вдосталь всього, то що там написано і вказано. Ще раз свідчення того, що в українців з гумором більш ніж все добре. Тому, рашисти, насолоджуйтесь. Мені залишається тільки з цього всього, звісно ж, посміятися. Але, в принципі, приємна, приємна подія відбулася. Вчергове вранці ми про неї дізнались. Втомився міст. Важко йому на такій спеці, певно, конструкції не витримують. Але жарти жартами, до тем серйозних давайте все ж таки. Гість студії, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро СНЄГИРЬОВ. Дмитро, вчергове радий бачити.
Вітаю, дякую за запрошення. Вітаю, товариство.
Ми завжди раді, направду, тому що тем для обговорення, на жаль, через призму війни, яка продовжується, дуже і дуже багато. Але я, от знаєте, там, ну, додав трішки позитиву, і українці самі собі звикли його додавати. Але в канві всіх тих наступальних операцій, та й загалом обіцянок головнокомандувача Збройних сил України, ми розуміємо і важливість цієї такої транспортного такого ключового об'єкту для рашистів. В принципі, все йде своїм логічним шляхом, чи як?
Так, з одного боку, Владе, давайте аналізувати.
Так.
Дійсно, міст втомився після заяв Залужного про те, що він чітко і категорично заявив, попри дипломатичний тиск з боку країн Заходу, Збройні сили України розглядають виключно військовий шлях деокупації Криму. І варто сказати, що слова Залужного не розійшлися з відповідно реальними справами.
Напередодні по місцях базування плавзасобів Чорноморського флоту було нанесено комбінований удар з використанням безпілотних літальних апаратів, відповідно морських безпілотників. Попри заяви російської сторони про те, що вони успішно знешкодили всі цілі, менше з тим, за інформацією безпосередньо з місця подій, були чутні вибухи. Причому, я ще раз підкреслю, саме місця базування плавзасобів Чорноморського флоту. Тобто не все знешкодили. На наступний день втомився міст. Варто говорити про те, що це основна логістична складова окупаційної армії. Від його блокування залежить багато чого, в тому числі успішний характер деокупації Криму. Крім цього, буде фактично поставлена на паузу можливість логістики окупаційних військ, а саме передислокацію особового складу техніки паливно-мастильних матеріалів на територію безпосередньо Запорізьких, Херсонських областей.
Важливі напрямки, до речі.
Важливі, дуже важливі.
Так, неймовірно.
Але це з одного боку влади. Але давайте говорити про те, що, на жаль, удари по Кримському мосту носять хаотичний характер раз на півроку. Тобто більше, ніж, ну скажімо так, це виглядає як демонстрація спроможності, ніж реальне перешкоджання російським окупантам щодо його використання як основної логістичної складової. Причому давайте говорити про те, що які засоби використовуються. Безпілотники з обмеженою кількістю, відповідно, бойової частини. Погодьтеся, що в порівнянні зі Storm Shadow, там 450 кг бойова частина, спроможності безпілотника морського базування, повітряного базування щодо нанесення, відповідно, скажімо так, чутливих наслідків значно менші.
Ви мене змушуєте вжити слова «ще не час» для Storm Shadow.
Напевно.
Можливо.
Напевно.
Ну, аналізую так само.
Напевно, але разом з тим давайте говорити, що крім Storm Shadow, до речі, наразі в Англії забастовка, якось дивно так співпала Storm Shadow, незважаючи, скажімо так, на зусилля західних партнерів, постачання їх поставлене на паузу.
Ну, нагадаємо глядачам, чому страйки забастовка і причиною там не тільки там невиплати і так далі, там є там певні речі.
Але є ще й...
Хтось піднімає цю всю бучу. Ну, коли ми кажемо «хтось», ми розуміємо, хто.
Абсолютно. Хтось. Так, давайте говорити про те, що тут дійсно багато запитань, причому самого страйка, якщо ви вже його торкнулися, буквально хвилинка, товариства.
Люди мають розуміти.
Так, давайте говорити про те, що мені не зовсім зрозуміла заява англійської сторони про те, що на невизначений час. Будь-який страйк триває досить обмежений час. Або домовляються зі страйкарями, або винаймають штрейкбрехерів, які виконують власне функції Страйкарів, правильно? Тобто це доба-дві. А коли заявляють, власне, на рівні політичного провіду про невизначений час, я розумію, що там зовсім інші підстави. Але, товариство, разом з тим варто й говорити про те, що у нас є власні засоби ураження. Ті самі С-200 зенитні ракети, які наразі модернізовані для нанесення ударів по наземних цілях. Дальність ураження дозволяє накрити Кримський міст, причому не тільки Кримський міст. Плюс в окупаційних пабліках раз по разу виринало повідомлення про те, що вони збивали ракети оперативно-тактичного комплексу «Грім-2». Оце цікаво. Для мене це було досить несподівано. Але якщо це відповідає дійсності, його дальність ураження 300 кілометрів.
Коли головнокомандувач каже, що своїми силами, ну я ж не думаю, що <laughs> головнокомандувач має на увазі просто FPV-дрони, знаєте?
Абсолютно точно. Я теж сподіваюся на те, що, ну, не те, що я переконаний, що, власне, є чіткий аналіз ситуації і можливості Збройних сил України щодо нанесення ударів по цій критичній інфраструктурі.